Всім привіт! Хотів показати телят, яких ми поїли у декілька відео назад, у відеоролику було, як ми їх поїли замінником. Ось вони вже відлучені. Хлопчик вже, мабуть, неділі дві як, а теличку тільки відлучили. По такій самій системі. Місяць молоко, шість літрів рано, три ввечері, три. З місяця два літри замінника рано, два літри ввечері. Через дві неділі літра рано, літра ввечері. І в два місяці закінчення. Ось їдять сіно, комбікорм і вода. Так що мені ця сподобалась система. Тільки я її трошки ще чуть-чуть по-другому зробив. Бо тих я раніше перевів на Б М В Д. А цих переведу пізніше чуть-чуть. От мені нравиться так більше. Я вже подивився, що довше треба предстарт дати. Отаке. Отакі вони красиві. Ну, теличка, понятно, що вона молочна, бо від голштина. А хлопець бельгійчик то красивий стає. Прям срака в нього прям квадратніє. Ось е, комбікорм і вода. Отаке. Так що можу всім точно порекомендувати. Користуйтеся. Так, а ось подивіться, який бичок. Той, що я знімав попереднє, з теличкою він стояв. Бельгійчик. Дивіться вже, який гарний. Дивіться, який красень. Тоже по скороченій системі за два місяці. Хто там писав, що е, щось там їм не хватає і все остальне. Теличка вже поїхала до нових господарів на корову. Люди купили, довольні. А у хлопця, дивіться, яка жопа гарна вже. О, який контрик. Так що перед тим, як щось писати, треба подивитися, подумати, е, ну, про що вам розказали, якось проаналізувати, а тоді зробити висновки і вже після того щось писати. А не тяп-ляп, написали, аби було, считалося, а потім що? А я вам показую реальний приклад. Дивіться, як я його кормив, який він був, і дивіться, який він став.
О, який красень. Е, не знаю, скільки, я вже не пам'ятаю йому вік. Е, ось в першого числа будемо міряти, він же ж вив'язаний, я вже його покажу. І зважу, бо я його, чесно, не важив. Но по круглим формам все в нього нормально. Він же їсть дорослий комбікорм, не той, що з Б М В Д, а їсть макуха премікс уже. От такі діла. Біл. Біл. Що біл? Так що дивіться, люди, робіть висновки. Надо знати, на чому зекономити, а на чому не зекономити. Так що, якщо я вам предложив таку скорочену систему, я ж її перед тим побачив, зробив, проаналізував, зробив висновок і вам показав. А не просто так, аби тільки якусь критику, аби щось написати. А? Який красавець. Тьфу-тьфу-тьфу, ні в року. Так що нагадаю, перший місяць рано три літри молока, ввечері три літри молока. Комбікорм, вода, не считаємо, стільки вони з'їдять, чим більше, тим краще. І на місяць виповнив, виповнився їм. Сіно, комбікорм, вода також так само. Переводимо на замінник, рано дві, ввечері дві замінника. Все так, як я показував у відео з Зе Це Ем називається. Дві неділі пройшло, знімаємо літру зранку, літру з вечора. Тобто лишаємо їм одна рано, одна ввечері. І у два місяці рівно знімаємо повністю. Отакі результати. Хлопець, Мішка, уже дві неділі як запущений, а дівчинку пару днів назад як запустили, бо вона трошки молодша. І це ці телята, які були в відео в Зе Це Ем. Отакі діла. Наша задача, щоб наша тварина стала чим швидше самостійно. Ну, зрозуміло, для того, щоб ми забрали в них молочний білок, їм треба замінити якимось другим білком. От ми робимо це з допомогою комбікорму. І чим краще комбікорм, тим краще для нашої тварини, для наших цілей. От так. І он результат. Білий який. От вам нема вже що сказати, бо цей хлопець був у тому попередньому нашому експерименті, який, дивіться, вдався, який красивий хлопець.
Хотів сьогодні показати вам е, по поводу макухи, які я макух беру. От дивіться, всі мене запитують, яку фракцію я е, даю, мелю, не мелю, мочу, не мочу. От дивіться, я тільки-тільки під'їхав додому з завода, а на заводі я беру зразу з-під е, цієї ємкості, яка з преса викидає. Тобто там зверху стоїть труба, і вона викидає. І там, виходить, викидає вона отакі пластинки. Е, отакі пластинки вона викидає е, ну, в основному на одну сторону. Потім йде за ними отака фракція дрібніша, як щебйонка. І на бік падає отака, як порошок. Бачите? Ото я таку беру свиням, сію. Е, через сіто пересіяв, вона вже готова. От вам, считайте, ви зекономили на світлі і зекономили е, ну, на роботі. Що не треба молоти, мається на увазі економія світла. І я собі раз-раз пересіяв, отакі о частинки телятам пішли. А оце даю зразу телятам, нічого не мелю. Коли колочу, можу цього тако на два переломив. І все. Отаке. А там є отакі плішки, йдуть в основному. От люди приїжджають, беруть такі, а тоді що з нею робити, як у вас маленьке теля? То ви можете самі регулювати. Це вже якщо ви десь на базарі берете, нема вибору, то тоді да, вже нема куди діватися. А коли є вибір, то я от бачите, який варіант роблю. Отак. Це я взяв ось три мішка беру е, піску свиням, а то все йде телятам. От тут якраз у машину влізло майже шістсот кілограм. Ціна на сьогоднішній день шість гривень. Так що нічого нікому не мочу, не пару, не жа, не, не, ну ви поняли, не вару. Все в чистому віді, отако телятам і отако свиням. Пісок. Таке як халва. А, і ще хотів додати, що він іде обрушений тут без шулухи, бо шулуха у організмі тварин не переробляється. Вона просто виходить у калові маси напряму. Отакі діла. Так що мені в цьому плані, можна сказати, повезло. Тут воно рядом в сусідньому селі. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі, діліться досвідом. Слава Україні і Україна понад усе. Всім пока.